Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Що таке віра? Віра – це той ключ, що відчиняє двері навіть тоді, коли здається, що за нами тільки темрява. Бог ніколи не залишає тих, хто покладає на нього своє серце. Навіть якщо шлях важкий і ноги втомилися, навіть якщо очі вже не бачать світла, Його рука все одно веде нас. Пам'ятаймо, що кожне випробування має свій початок і має свій кінець. А після ночі завжди приходить ранок. І якщо сьогодні твоє серце зранене, то завтра Господь обов'язково зцілить його і наповнить новою надією. Тримайся за віру, як за рятівний спасальний круг, як за канат, і не відпускай її з рук своїх. І тоді ти побачиш, що навіть у найтяжчі хвилини твоє життя наповнюється Божою присутністю, теплом і миром. Господь весь час стоїть поряд біля нас і чекає. Він весь час стоїть біля нас і чекає. Чекає, поки людина нарешті зупиниться, озирнеться, зітхне глибоко не грудьми, а серцем. І зрозуміє, що найбільше багатство у світі – це є любов. Що найбільше диво – це зараз. Найбільше диво – це зараз. Це не те, що було і пройшло. Це не те, що буде. А найбільше диво – це зараз, тут, тут, в цю хвилину, в цю секунду. А найбільша втрата – це змарноване життя без Бога. Найбільша втрата – це змарноване життя без Бога. Бо людина біжить, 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 прагне, гризе себе, гризе інших.
і весь світ навколо себе. Але лише тоді, коли опиняється біля межі, тобто перед смертю, починає усвідомлювати тільки тоді людина, що вона була не для цього народжена, щоби гризти, щоби жити минулим і майбутнім, а жити зараз, в цьому диві, в якому ти живеш. Ми з вами створені для вічності, для радості в Господі, для тепла у родині, для тиші у молитві, для простоти серця, не для метушні, не для накопичення, не для паніки, не для накопичення, не для паніки. І Господь сказав, все інше тобі додасться, шукай віри. Все інше тобі додасться. Але як рідко ми це бачимо і розуміємо, як часто забуваємо про це. Але ще не пізно. Поки ми живемо, ще не пізно. Поки в грудях б'ється серце, ще не пізно. Сьогоднішній день – це подарунок тобі від Бога. Дихай, живи, люби, прощай, молись, цілуй рідних, обнімай рідних, близьких. Не чекай особливого моменту. Нам здається, що має бути особливий момент. Ні, він зараз і тут, до рідних, близьких, до тих, кого ти любиш, а не хочеш сказати, боїшся сказати. Бо тоді ти можеш стати і станеш щасливим. Бо саме ця мить зараз, ця мить є найособливіша. І в ній наше життя. І в ній наш Бог Ісус Христос. Амінь. Слава Ісусу Христу!